Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан — сироп для всієї родини.
Росія вимагає, щоб Україна здалась і ніяк інакше. Хочуть добити Україну, бо ж вона їм як свята вода для перевертнів. Вони бачать жовтий і сині кольори, і в них починаються конвульсії. Коли нам кажуть погано там, погано там, потрібні якісь умови для переговорів, нам на сьогодні перше і найголовніше, не треба ніяких умов. Треба сьогодні самим ставити. Єдине питання, яке мені ставили всі на фронті, Рудольфич, не дай Боже, не дай Боже, нас ось не зупинять. Тому що ну не можна, треба добивати гадів. Гурульов кричить, а Соловйов топає ніжкою. Знищимо всю енергетику України, а потім нехай здаються в полон. Губозакаточна машинка в студії явно зламалась. Час настає безжальний. Ось просто безжальний. Без жалю нехай всі сидять мерзнуть, без жалю нехай всі сидять без електроенергії, без жалю нехай всі сидять без мостів, без тунелів, без поїздів, без решти, без жалості. Хочете жалості, здавайтесь в полон, буде жалість. Легко казати такі гучні слова, сидячи в теплій останкінській студії, а от росіянам, в яких світла та тепла нема, бо всі гроші йдуть на війну, чогось від ваших бравад тепліше не стає. Скабєєва та Попов накинулись на українського кухаря Клопотенка. Просто вони у своїх студіях вже не знають, як обрехати Україну і українців. І що ж таке ще придумати, щоб нас обрехати, що вже вхоплюються за будь-що і розкручують просто до небес. Тільки послухайте, що вбогі верзуть. Тепер сором та божевілля. У захопленій українськими манкрутами Києво-Печерській лаврі тепер знімають кулінарні передачі. Дехто ресторатор Клопотенко заявився на територію монастиря зі знімальною групою та розповів про українські сакральні страви. Готував серед іншого борщ, визнання якого, пам'ятаєте, об'єктом української культурної спадщини ЮНЕСКО стало потужною та єдиною перемогою для Києва. Ой, а що таке? Боляче через борщ? Ти не думай, Попов, ми ж пам'ятаємо, як після цієї новини ви всі корчились у муках у своїх студіях і кричали, яка це несправедливість. Нардеп Дмитрук заявив, що у Лаврі знімали ікони та замінили їх на портрети Зеленського. Передбачувано. Боже, яка жесть, хто їм пише ці всі тексти? Покажіть нам цю людину, ми їй медаль дамо за саботаж російської пропаганди. Так феєрично опозорити головний канал країни – це просто маестро. Вже після шоу тій же трапезній влаштували танці ансамблю у вишиванках.
На цьому відео українка стрибає на амбонь.
Крайне актуально.
Підпис вкрай актуальний, коли лавра під ПЦУ.
Лавра.
Ну і наостанок вам просто жесть. Страшні бандерівці-сатаністи в пост їдять борщ з яловичиною. Треба зазначити, що свою передачу він знімав під час Різдвяного посту.
Надо признать, что свою передачу снимал во время рождественского поста. Пост
У пост борщ з яловичиною, ось такі вони, українські традиційні цінності.
украинские традиционные ценности.
Ну просто кошмар якийсь. Напевно, пропагандисту не прийшло в голову, що відео знімали до Різдва, щоб люди готували цей борщ саме на святковий стіл, а тоді вже м'ясо можна. Головне сказати, які бандерівці страшні. У російському Барнаулі в центрі Сталіна, так-так, ми теж були в шоці, коли дізнались, що таке взагалі існує, провели утреннік в найкращих традиціях русского мира. Діти біля ялинки з портретом Сталіна і з фігурою Сталіна у повний зріст проганяють Бармалея ліберала. Діти, проженемо Бармалея, так. Чи потрібен нам ліберал? Ні. Бармалей ліберал, іди. Бармалей ліберал, іди. Бармалей ліберал, іди. Бармалей ліберал, іди. Ура! Ви знаєте, кожного разу, коли ми бачимо якусь російську патріотичну ініціативу, ми думаємо, що це вже точно дно. Але кожного разу росіяни примудряються його пробити. Тут навіть додати нічого, це повна жесть.